Чи можна вибачити зраду другої половини? Про відносини і подружні стосунки? Це одне з тих питань, які звучать найчастіше, але люди бояться почути чесну відповідь. Ну і зрозуміло, питання, яке ріже душу. І тут важливо сказати прямо: Біблія не романтизує зраду, це точно. Навпаки, Христос чітко каже, що подружня невірність дає людині право розлучитися. Тобто Бог не вимагає від людини терпіти те, що руйнує її душу і життя. Але водночас Христос дає інший шлях прощення. Не як обов'язок, а як можливість. Біблія визнає обидва варіанти. Тому питання, чи можна вибачати, завжди про серце і про реальні дії, а не про треба чи не треба. Тепер про головне. Вибачити можна, але повернути все як було, ну, не знаю, навряд. Бо зрада змінює не тільки стосунки, вона змінює людину, яка була зраджена. І зараз важливе речення, на якому тримається вся тема. Прощення можливе тільки тоді, коли той, хто зрадив, готовий не словами, а вчинками довести, що шкодує. Порожнє «а вибач» нічого не лікує. Чому деякі люди зраджують і потім хочуть все повернути назад, наче нічого не було? Бо вони хочуть забрати назад біль свого партнера, але не хочуть забрати відповідальність за власні вчинки. Це різні речі. Що має зробити той, хто зрадив? Чесно визнати провину без всяких але й виправдань. Бути готовим до складних розмов і запитань. Бути відкритим і прозорим певний час. Завжди, точніше, змінювати поведінку, а не тільки слова. Працювати над причиною, а не маскувати наслідки. А що має зробити той, кого зрадили? Дати собі час без тиску. Прощай вже. Назвати свій біль, а не ковтати його. Чесно відповісти собі, я хочу відновити стосунки, чи я просто боюся залишатися сама. Усвідомити, прощення – це не обов'язково продовження стосунків. Можна пробачити і піти. Можна пробачити і будувати все заново. І важливо, відновлюються тільки ті стосунки, де обидва хочуть працювати. Якщо хоче один, це не відновлення, це відстрочка болю. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні чесні теми. Пишіть ваші роздуми на цю непросту тему і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.